Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Макс. Сьогодні розкажу вам, як купити криптовалюту зі своєї банківської карти за гривні на біржі Binance. Покажу і розкажу спосіб, яким користуюсь сам. Це найбільш швидкий, простий і вигідний спосіб. Тут немає ніяких комісій, просто декілька рухів і все, і крипта у вас на балансі. Що для цього потрібно? Перше, звичайно ж, це мати аккаунт на біржі Binance. Якщо у вас його немає, переходите за посиланням, яке є в описі, реєструйтесь, проходите KYC і все. Друге, це, звичайно ж, мати гривники у себе на банківській карті. І третє, це мати пару хвилин вашого часу і бажання купити криптовалюту. Далі заходимо до себе в аккаунт. Є у нас ось така кнопочка тут зверху, вкладочка «Купити». Спускаємось нижче, натискаємо P2P торгівля. Відкривається у нас ось така сторіночка, де безпосередньо ми вже і будемо здійснювати покупку криптовалюти. Дивіться, є ось список криптовалют, які ви можете тут купити напряму, да, в іншої людини. Що таке P2P платформа? Це коли ми взаємодіємо з такими ж самими користувачами, як і самі. Тобто ми хочемо купити, а хтось десь там сидить, хоче продати. Біржа в цьому випадку виступає в ролі посередника, вона зводить продавців і покупців і виступає в ролі гаранта, щоб все пройшло добре. Тоді ви бачите, що у вас є список криптовалют. Я буду показувати на прикладі USDT, тому що зазвичай купую спочатку USDT, а вже потім на самій біржі купую ту криптовалюту, яка мені потрібна, тому що в цьому списку можливо не бути тієї криптовалюти, яка вам потрібна. Розумієте? Тому вибираємо USDT, бачимо, є кнопочка «Купити». Тоді дивимося сюди, можна зразу прописати суму, на яку ви хочете купити, воно вам відфільтрує всі пропозиції. Я цього робити не буду, трошки полистаю. Далі йде, вибираєте валюту, гривні, спосіб оплати, тако натискаєте, вибираєте свій банк, я показую на прикладі Монобанку. Мені так зручно. Що ж, фільтри ми виставили потрібні. Тоді бачимо список продавців, тобто тих людей, які готові нам продати USDT за наші гривні з Монобанку. Є ім'я, на що ще потрібно звернути увагу? На кількість виконаних угод. Чим вона вища, це відсоток, бачимо тут 100%, це супер, тим краще. Тоді дивимось на курс, чи нас влаштовує. Зверху завжди буде найбільш вигідний курс. Тоді дивимось, скільки доступно USDT в цього продавця, щоб нам вистачило. Дивимось на ліміти. Якщо нас все влаштовує, нам все підходить, натискаємо ось тут «Купити». Далі ось тут прописуємо суму, на яку ми хочемо купити, наприклад, це 10 тисяч гривень, так? Або ось тут прописуємо кількість USDT, яку ми хочемо купити, наприклад, там 1000 USDT. Коли ви тут написали, натискаємо «Купити USDT». У вас відкриється віконце з даними продавця, і там буде номер його карти. Вам потрібно скопіювати цей номер карти, зайти до себе в додаточок і перевести йому потрібну суму. І тільки після того, коли ви переведете потрібну суму, ви натиснете на ті ж самі сторіночки кнопочку «Підтвердити». Тобто підтвердити те, що ви здійснили платіж. Не до того, поки ви перевели. Перевели, тоді натиснули. Тільки так. А далі просто чекаємо, коли продавець побачить, що йому пройшли гроші, так, прийде йому смс і відпустить ваші USDT. Регламент 10-15 хвилин, але зазвичай приходить все набагато швидше. Ці USDT, які ми купуємо на P2P майданчику, приходять нам на рахунок ось тут, поповнення. Тобто не на спот зразу, да, з якого ми можемо купувати якусь криптовалюту, а на поповнення. Щоб перевести їх на спот, треба зробити просту дію. Ось тут є кнопочка «Переказ».
Відкривається ось таке віконце, дивимось, переводимо з поповнення на Fiat Spot. Це все безкоштовно, це такий внутрішній переказ, так треба. Вибираєте монетку USDT, суму або просто максимум і натискаєте підтвердити. Все. Моментально ваші кошти з гаманця поповнення попадуть на гаманець Fiat Spot. Коли USDT вже на споті, можна приступити безпосередньо до покупки криптовалюти, яка потрібна. Як це зробити? Ось тут є вкладочка торгівля. Вибираємо спот, відкривається ось така сторіночка, де ми і будемо здійснювати цю покупку. Як це зробити? У мене стоїть пара біткоін USDT, я нічого змінювати не буду. Для прикладу підходить. Якщо вам треба вибрати якусь іншу монетку, ось тут справа в пошуку прописуйте. Наприклад, там TVT. Так, зараз воно видасть усі пари. Все, бачимо, є TVT USDT, вибираєте і зараз покажу, як купити її. Спускаємось трішки нижче. Дивіться, є два основних види ордерів – ліміт і маркет. Маркет підходить тоді, коли ціна, яка зараз є на ринку, вас влаштовує. Наприклад, ми зайшли, хочемо купити біткоін, дивимось, ціна у нас 22 697, о, супер, нас все влаштовує. Ми прописуємо сюди кількість USDT, на яку хочемо купити біткоїна, натискаємо купити. Все, закупка біткоїна пройде по тій ціні, яка на даний час є на ринку. Зрозуміло. Так само йде з продажем. Якщо вас влаштовує та ціна, у вас є біткоін, ви хочете його продати, ви зайшли, подивились, супер. Прописуєте кількість біткоїна, натискаєте продаж, і він продасться за тією ціною, яка конкретно зараз є на ринку. Надіюсь, що все зрозуміло. Якщо ні, пишіть в коментарях, я вам допоможу. І зовсім по-іншому працюють лімітні ордери. Тут ціну ми вже встановлюємо самі. Ми зайшли, це наприклад, ми зайшли, хочемо купити біткоін. Дивимося, що ціна 22 739. Нас не влаштовує. Ми, як покупці, завжди хочемо купити дешевше. Це нормально, це добре. Хочемо купити, наприклад, по 20 тисяч. Тоді ось тут прописуємо 20 тисяч, тут прописуємо кількість, яку хочемо купити, натискаємо купівля. Ваш ордер сформується і буде ось тут знизу. Як тільки ціна досягне відмітки 20 тисяч, ордер автоматично спрацює і ви закупите біткоін по 20 тисяч. Те ж саме з продажем. Продавці завжди хочуть продати дорожче. Тож, ви зайшли, наприклад, у вас є біткоін вже, ви зайшли, дивитесь. Ага, 22 739. Не влаштовує, хочете продати по 25. Прописуєте тут 25, тут кількість, яку хочете продати, натискайте продаж. Знову ж таки, цей ордер буде ось тут, і як тільки ціна досягне відмітки 25 тисяч, ви продасте свій біткоін. Дуже сподіваюся, що все зрозуміло. Знову ж таки, якщо будуть якісь питання, пишіть все в коментарях, я вам допоможу. До речі, ці ордери, які ще не виконані, які ось тут висять, завжди можна відмінити, якщо ви передумали чи щось там у вас перегралося. Ось так просто гривні на вашій банківській карті перетворюються на бажану криптовалюту на біржі Binance. Все те саме, тільки в зворотньому порядку, коли ви хочете вивести крипту в гривні на карту. На P2P вибираєте не купівля, а продаж. Друзі, будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую про підписочки на YouTube і на Telegram, там дуже багато корисної інформації. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей. Пока!